Тук-тук-тук-тук. Літо вже добігає до кінця, так як і мої всі літні відео. Сьогодні, дівчата, хочу поділитися з вами ідеями для перехідних образів, щоб ви без стресу змогли собі переходити з теплих днів у прохолодні, і щоб не було того ж самого сценарію, коли ми одягаємо той самий светр з джинсами, я підготувала для вас топ-5 класних формул на осінній сезон. Поїхали! Давайте розпочнемо з простої і дуже затишної формули, яку зможе повторити кожен. Ми обираємо трендової довжини міді-спідницю та додаємо м'який об'ємний светр. Міді-спідниця може бути як і бавовняна, джинсова, може вона бути також із теплої вовни. Головне, щоб ця спідниця була розширеного А-силуету, щоб балансувати наш образ і робити його більш зібраним. Можна також грати з фактурами зверху. Светр може бути як із грубої в'язки, мохеру чи кашеміру, наприклад. Ці всі образи, що я вам показую, виглядають дуже цікаво, бо вони розбавлені цікавими акцентами. Десь у нас визирає лонгслів чи сорочка з-під светра, десь у нас присутні червоні шкарпетки, можна також додати лофери чи козаки для жіночності до цього образу, а можна просто взяти грубі черевики, щоб додати більше строгості і маскулінності. Ця формула підійде нам всюди, і для роботи, і для прогулянки, і можемо взяти її також в подорож, такий варіант. Наступна формула – міні-сарафан плюс сорочка плюс гольфи з лоферами. Дуже цікава сучасна формула з легкою університетською ноткою. Цей сет легко стилізувати під всі різні ваші настрої. Можна створювати класичний мінімалістичний стиль до офісу, до університету, коли ми беремо білу сорочку, чорний сарафан, гольфи, лофери, і наш образ готовий. Можна додати замість сорочки різний кольоровий лонгслів чи більш яскравішу сорочку, і вже буде зовсім інший нести вайб цей образ, буде у нас більше нотка креативності. Не забуваємо, звичайно, за різні аксесуари, кольорові шкарпетки, намисто, можна зав'язати хустинку на шию, можна додати лофери тут більш на товстій підошві, можна додати більш класичні на тонкій, а можна взагалі додати чоботи, щоб доповнити цей образ і видовжити нам ніжку. А цей сарафан, до речі, від нашого українського бренду VOVK з їхньої нової осінньо-зимової колекції. Я вже передивилася всю їх колекцію. Мені найбільше сподобалися сорочки з романтичним комірцем. І мені дуже сподобалася ця класична міні-спідниця, яку я вже дуже давно шукала до свого осіннього гардеробу. Ви мене просили, щоб я теж враховувала розмір XL, то у VOVK ви зможете знайти всі різні моделі. В них є і XXS розмір, і 5XL. Кожен щось знайде для себе. І цей сарафан можна стилізувати Для роботи, офісу, університету з класичною білою сорочкою, так як я вже говорила, з лоферами. Сюди додаємо гольфи. Для чого ми взагалі додаємо гольфи до цих образів? Щоб створити ефект видовженої ніжки, вони виглядають, як ніби ми взули чоботи. Такий класний стилістичний метод. А можна для більш святкового виходу застилізувати цю сукню з об'ємними рукавами та підборами. Мені якраз дуже сподобалася ця блуза, також від VOVK з об'ємними рукавами. Тож, якщо вам також сподобалася ця колекція і ви хочете щось додати до свого осіннього гардеробу, ви можете взяти будь-що з нової колекції зі знижкою 15%. Просто оберіть, що вам до вподоби. Ви можете це зробити на сайті чи прийти до студії і введіть промокод. Назву промокоду я залишу в описі під відео. Наступною класною формулою є міді-спідниця, бомбер плюс підбори. Мені подобається поєднувати несподівані речі, коли є і жіночі, і чоловічі елементи в образі. А тоді він виглядає і більш сучаснішим, і цікавішим. Тому ми беремо свою улюблену плісировану спідницю і поєднуємо її з оверсайз бомбером. Якщо ви не маєте такого бомберу, можна взяти тихенько з шафи вашого хлопця. І ще додаємо сюди один акцент. Можуть бути підбори, високі підбори або kitten heels. Можна піти і на зустріч з подругами, можна піти на побачення, навіть до офісу, якщо у вас немає спеціального дрес-коду. Наступна формула – оверсайз куртка, базова футболка, сорочка зав'язана на талії та широкі штани. Якщо ми хочемо зробити кежуальну формулу з 90-х, яка буде завжди актуальна, обираємо за нижній шар лонгслів, можна взяти футболку і додаємо широкі штани розслабленого силуету. Це можуть бути штани палаццо, це можуть бути джинси, будь-які штани, головне не в обтяжку. Одягаємо, а можна і в обтяжку також. Одягаємо оверсайз куртку, це може бути вітрівка, бомбер, замшева куртка з дідовим комірцем, яка була популярна минулого сезону, цього сезону вона залишається актуальною. Важливо, щоб крій був вільним, а плечі у нас були трішки спущеними, і головний акцент робимо на талії. Ми беремо картату сорочку і в'яжемо її просто на талію. Вона створює нам ефект багатошаровості, додасть легкості, гранжевого вайбу, підкреслить ваші красиві лінії. Можна в'язати тут не лише сорочку, це може бути легкий светр або тоненький лонгслів. Такий образ дуже добре працює для міжсезону, коли на вулиці ще тепло і хочеться зберегти легкість. Наступна формула – куртка з коміром стійкою, плюс сукня топ-комбінація, плюс широкі штани чи легінси. Починаємо з основи. Основним елементом у нас є куртка-вітрівка зі стійким коміром. Дуже важливо, щоб цей комір був щільний, з хорошою формою, бо саме він тут додає цього strong акценту, що ми тут потребуємо. Другий шар, наша цікавинка, що розбавляє образ. Під нашу куртку ми одягаємо тоненький топ або навіть сукню трансформер комбінацію, щоб нижній крій виглядав з-під куртки. Можна обрати варіант з мереживом, щоб додати трішки романтичного вайбу, а можна додати просту шовкову тканину для мінімалізму. Далі низ. У нас є два варіанти. На холоднішу осінь для більш розслабленого образу ми обираємо штани. Вони мають бути широкі. На більш тепліший сезон, наприклад, ми маємо плюс 15, ми можемо ще одягнути капрі. А можна капрі замінити на легінси з підтяжками і додати сюди лофери чи kitten heel. Що в нас тут по аксесуарам? Для більш повсякденного варіанту, десь на вихід з колежанкою ми можемо обрати маленьку чорну сумочку, а якщо нам потрібно йти до офісу, беремо сумку шофер. Сумку шопер беремо. І образ у нас готовий. Дуже цікава універсальна формула, яку ви зможете носити десятками різних способів. А на цьому я закінчую моє відео. Дякую за перегляд. Сподіваюся, була корисною. Діліться цим відео зі своїми подругами, бо нас, дівчат, має бути класних, стильних ще більше. А я з вами прощаюсь. До наступних відео. Па-па!